Друзі, привіт! Нове надходження в одеську філію компанії «Автопарк». Радий вас вітати. Це Ford Transit тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року випуску в сірому кольорі. За документами пасажирський, обладнаний двигуном два з половиною літра дизель з механічною коробкою перемикання передач. Бачимо стан автомобіля. Текстильний салон, встановлено магнітолу. Також бачимо склопідйомник правого скла, для того, щоб, щоб вам було зручніше їм управляти. Запустимо двигун. Запускається з півоберту. Подивимося, що у нас в задній частині автомобіля. Місця дуже багато, можна встановити ще додаткове крісло. Документи позволяють, дозволяють. Автомобіль з документами пасажирський, можна його обладнати, як вам зручно. Подивитись цей автомобіль можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, Trade-In. А також за готівку, друзі. Приходьте до нас, проведемо тест-драйв, пригостимо кавою, розкажемо про авто та продамо вам його. До зустрічі, мирного неба!